Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Бог радіє, коли ви проявляєте Христа. Богу легко догодити, але його важко задовольнити. Підозрюю, це правда. Чому? Будь-яка людина може виявляти віру в Бога й тим самим догоджати Йому. Але тільки Господь повністю знає план свого задуму щодо вас, і це Його найвище покликання для вас у Христі Ісусі. До Филип'ян 3:14. І коли ви досягнете мети, ви відображатимете Христа і являтимете Ісуса в кожній миті свого життя. Особисто мені до цього ще доведеться пройти довгий шлях. Але, дякувати Богові, Він ніколи не опустить руки через вас чи мене. І наша добра чи погана поведінка ніколи не змінить Його покликання або Його любов до нас. Часом ми будемо почуватися переможеними та розчарованими, але дозвольте я знову звернуся до ілюстрації з друшляком, що символізує наше духовне життя. Коли наше життя повністю занурене у Христа й всі отвори друшляка вільно пропускають воду, Його божественна природа проходить у нас і через нас. Тоді Батько Небесний дивиться на наш духовний друшляк і бачить лише наші стосунки з Христом. І тоді Він сповнений радості, бо саме Божою милістю спаслися ви завдяки вірі. Спасіння не є ваша заслуга, то є дар Божий. До Ефесян 2:8. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі, що Ти не тільки прийшов за мною, але знайшов мене і, як пастух втрачену вівцю, Ти несеш мене додому. Я дякую Тобі за Твою благодать. Де збільшився гріх, там зарясніла благодать. До Римлян 5:20. Твоя ласка веде мене до покаяння. До Римлян 2:4. Я твій. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.